Сонік, а ти не знаєш, де Муся?
Та не знаю, але мені здається, в шафі.
Що вона там робить?
А я звідки знаю? Подивися, Муся. Мусіч, а ти де? А я тут, а я тут. І що ти тут робиш? Як що? Я тут спати буду. Це моя плацкарта купе. А мені здається, це в тебе спальний вагон прям. Окремо на тебе. На моїх речах. Диви, який бардак зробила. Нічого це не бардак. Це моє ліжечко. То може вилізеш? Ні-ні. Вийдіть спати, а я тут буду. Мені тут подобається затишно.
Ну, добре, спокійної ночі, Муся.
Все. Я вже давно спала, мені там сумно. І треба біля тебе, мамуська. Ой, наконець-то вилізла чудо. Мені без тебе сумно. Мусічка, спи тут, де люди сплять. Да, а я кіцька, я не людина. Мені треба особистий простір. Ну, мамка, ну чого ти так рано скочила? Давай ще трішки поспимо, поваляємося. Так добре спати. Всім гарного ранку. Да, глядачі, всім гарного дня. Ранок починається. Мамка мені масажик робить. Щось так похмуро. Ну нічого, зараз прапор піднім і все буде добре. Та, мамка?
Угу.
А трішки поваляюсь і підемо. Давай швиденько валяйся, бо вже на променаді хочеться. Ну, зараз ще чуть-чуть-чуть-чуть. Угу, чуть-чуть-чуть. Ай. О, я вже готова. Вмилась, все. Пішли прапор піднімати.
Ой, як всі в одну сторону пішли, які дружні дітки.
Да, ми такі. Тільки не забувай, сонечко, що тепер я прапор піднімаю. Та я в курсі. То чого ти переді мною пішов? Та нікуди не пішов, іди, я тобі дозволяю. Добре, давайте. На вулиці похмуро. Треба, мамка, прапор піднімати. І прапор у вівторок, вважаю, піднято. А на вулиці сонечка нема, хмарки, але вітру нема. Всім бажаю гарного, тихого, спокійного, робочого, а в кого не робочого дня. Ваша Муся, цьомки-бомки, пока. І пішли на променадик. Ваш Сонік, цьомки-бомки, пока. Всім гарного дня.